Осінні дощі – гарна новина для любителів тихого полювання. Ліси та посадки перетворюються на ідеальні локації для їхнього хобі. Та експерти наполягають, воно приховує в собі чималі ризики. Під виглядом їстівного гриба до кошика може потрапити бліда поганка.
Містить дуже отруйні сполуки, так звані аманітіни або токсальбуміни, які не, не руйнуються навіть при длительній термічній обробці, або як приміняють оцет або сушіння, вони не руйнуються
Вже за кілька годин після такої вечері людина відчуває перші ознаки отруєння, які з часом стають лише сильнішими.
від шести до п'ятнадцяти годин. І клінічна картина – це гострий гастроентерит, тобто різкий біль на черевній частині, а потім нудота, спрага, багаторазове блювання, пронос, враження центральної нервової системи, вплоть до, до судом.
У небезпеці й грибники зі стажем, які ніколи не переплутають бліду поганку з їстівним трофеєм.
Даже їстівні гриби при незадовільних екологічних умовах можуть стати отруйними. Це ті гриби, які ростуть вдоль автомобільних трас, або біля транспортних розв'язок, або десь біля промислових підприємств. Або вони іменно накопичують токсичні сполуки.
Тому, радять спеціалісти, стихійні ринки – це табу. Купувати гриби можна лише в перевірених магазинах і на стаціонарних ринках. Обов'язкова умова – наявність відповідних сертифікатів. Інакше післясмак вечері може бути вкрай неприємним.
Людина почула себе погано, то е, треба терміново провести е, промивання шлунку е, великим, великою кількістю води з, до, з додаванням сілі, но обов'язково треба звернутися до швидкої медичної допомоги.
Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.